Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні показую свій невеличкий кущик сорту Подарунок юннатам. Посадив я його 4 квітня 2021 року. Он в мене росте півтора року. І настав час, бо сьогодні вже 28 серпня 2022 року, настав час збирати врожай. Трошки зав'язалося кластерів на ньому. Отак це виглядає. Цей другий. По 5-6 горішків в кластері. І тут два ще маленьких. І з другої сторони теж. На другий рік вже заклав сережки. В тому році не було сережок. Приступаю до збору урожаю. І ще два кластери. Ось такий врожай в цьому році. В прошлому році було тільки два кластера сигнальних горішків. Кущ росте у мене дуже добре, мені подобається, як він росте. Прикореневу поросль дав таку високу, метр 70. Зараз подивимося, що це за горішки. Да, вони маленькі, але дуже смачні, як на мій смак.
Для мене важливо в цьому сорті, що він є скороплідний, і це факт. Я вже казав, що перший рік після посадки він вже дав два кластери по 5 горішків. По-друге, він є високоурожайний, і це теж факт. Сьогодні я зібрав невеличкий врожай, це на другий рік від посадки. Гарну прикореневу поросль дає, а значить, можна розмножувати або горизонтальні відводки. Це один такий штамбик, прикоренева поросль, це другий. Або горизонтальні відводки, або повітряні відводки. О, ще один кластер маленький. О, тут це два горішка. А тут ще бачу кластер. Отакий. Ну то зараз хіба що вже все. Так. Подивимось. Є з чотирьох. Є 3, 3, 7 штук. 2, 2, 2, 6. І тут 6. 2, 2, 2. Ну, подивимося ці. Горішки вже мають свій колір, легко відділяються. Ось такі горішки. Зважимо. 2,36. Упс. 2,30. Ну, такі от горішки. Подарунок юннатам. Ну, а ці хай підсихають. Дякую. Всім бажаю доброго здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Такий подарунок юннатам.